Привіт, ми на каналі Перлинка. Мене звуть Веронічка, мені чотири з половиною років. Сьогодні м, м- моїм помічником буде Теді, і він буде вибирати, який сьогодні ми будемо е, вибирати таке щось є. Книжи, книжки або пляшечка з, з стаканчиком, або конструктор. Теді вибрав бутилочку. Зараз я вам покажу, як це все робиться.
Розкажи, де ти її взяла?
Е, в- вона сьогодні мені прислала у посилки. І зараз я вам покажу, як вона м, наливає воду у пляшечку. Їх не відкрити. Тихо.
Давай я тобі допоможу. Держи за верхню. Тримай.
Тримаю. Ой. Їх. Я відкрила бу- від бутилочки кришечку відкрила. Зараз я буду наливати воду,
А для чого тобі така бутилочка?
щоб е, йти у школу мистецтв. Я, я вже стала дорослою і ходжу у школу. Я закрила бу, е, от кришечку, зараз буду пити.
Ти ще етикеточку не одірвала тут, ти бачиш? Ну нічого, потім відірвемо. Хто тут? Хто тут зображений на бутилочці?
Е, зображена Ariel і її друг Фландер, і краб Себастьян, і рибки, і Арілений хвост.
Угу. Що там в посилочці тобі ще сьогодні прийшло?
Прийшло
На тобі що зараз?
піжамка з Ariel. Вона дуже гарна і симпатична, і вона зображена Ariel з тут м, зіркою, ще одна зірка і з хвостом.
Тут мої штанішки ще. І тут Ariel.
Ну все. Так, розкажи, що це у тебе за, за пакет такий, розказуй.
Це, це мій конструктор.
Давай відкриємо.
Давай. Я покажу. І ти що, знімаєш, да? Опа, ось так. Давай. Ой.
Багато так деталек, да?
Да. Там багато детальок.
вісімдесят.
Тут багато. І я зараз соберу, як це, я вам ще зараз покажу, як воно собирається.
Ти без інструкції це будеш робити?
Без інструкції.
А як у тебе так вийде?
Просто так хочеться. Отак. Хочеться якось по-другому.
Там, кстати, немає інструкції.
Ні, нема.
Не було інструкції, да?
Тільки оце є інструкція. Мені без інструкції треба.
Ну,
Я без інструкції, бо там є пакет інструкцій, а мені не треба.
тут декілька прикладів просто на, на упаковці намалювали.
Просто
Угу.
я тут складаю
А що ти так швидко складаєш?
быстро, то що я можу быстро все робити. І тут я все швидко собираю, тому що я можу все швидко робити. Тут у мене всякі тут є жовті тут кольори, блакитні, сині, червоні, зелені. Тут я собираю величезний поїзд.
Поїзд. Та більше на машину схожий.
Да.
Поїзд аж декілька вагонів, а тут одна у тебе машинка.
Вона величезна. І тут
Звідки тобі посилка прийшла? Яку ми відкривали велику, да?
посилка з почти.
З почти. А на почту?
На почту. Що?
Нічого, збирай.
Я тут складую ось так.
Та щось у тебе таке виходить, щось непонятне.
Спочатку. Це така в мене величезний поїзд. В мене виходить. І тут я вам розкажу, і тут в неї тут в наборі входить, тут уходить тут Всякі тут кольори ви бачите. І тут я складую величезну машину. Таку величезну, превеличезну. Вона така ем, гарна. І тут у мене є всякі тут кольори є. І я тут складую превеличезну, величезну машину у світі. Мені треба всі зелені. Отакі всі плоскі, отакі там, де два становки, ніч. Що ж? Так, і тут я причіпляю їх. У мене тут є багато чого всякого. То, що ви бачите. І я тут складую величезну башту. І так, ви зараз побачите, яка це буде величезна вежа.
Тебе так швидко виходить.
Да. Тому що я бистра вся дівчинка у світі. Я величезна, превеличезна. Моя мен...
Може, це того, що ти на Лего натренувалась уже.
І в мене маленька є сестричка Єва. Вона заболіла вітрянкою. І мені дуже жалко. Вона ж така ще малюсінька. І, і, і коли я вихворілася вже вітрянкою, то вона захворіла. І, і,
Отака оказія.
да. У нас у садочку була вітрянка. У нас, ну, мабуть, багато.
Багато діток захворіло у вас в садочку.
І у нас у садочку багато захворіло діток. Тут величезну вже башта є уже.
Як вихователек твоїх зовуть?
Лена Степановна, Наталья Миколаївна, Люля Алексеевна.
Яка найкраща?
Всі.
Всі найкращі.
Да.
І в тебе так уже виходить велика машина.
Да, потому що я найбистра всяка дівчинка у світі.
Та ти найбистра, ну. Щось якось так воно у тебе виходить, Веронічка.
Як не машина, а вежа. Прям.
Да, я ж сказала вежа. Получається, значить, вежа.
Ну ти на швидкість, звичайно ж, быстро получилось.
Уже майже доскладала. Зараз Теді щось друге тепер вибере.
Так, ладно, така машинка у нас получилась. Звичайно, вона більше на вежу схожа, ну, нехай.
Яку?
Що ти, про що ти ще хотіла розповісти?
Про книжку мою.
Що це у тебе за книжка? Роз, роз, розповіш?
Білосніжка.
Де ти їх взяла, такі книжечки?
Взяла на почті.
Це мама тобі такі виписує, да?
Да. І тут я вам книжечка про Білосніжку.
Що це у тебе за книжечка така? Розкажи, як звати оцих персонажів?
Я ще не вмію читати. Ну тут
Ну, кого ти знаєш там?
п'ятачок. <laughs> Ем,
<laughs> Да. Ну, да ладно, розкажи, про що йдеться в цій книжечці? Ми ж з тобою вже читали її
ем, тут йдеться про Білосніжку, то що, то що там була королева зла, там бу, вона перетворилася на бабу Ягу.
декілька разів.
Зараз я вам покажу картинки. Ось, ось. Оце Білосніжка.
Краще. Угу. Да, є Білосніжка.
Тут є біля неї голуби, а ось і зла королева. В неї є чарівне зеркало, а ото Білосніжка.
Угу. Да.
Зараз тут принц, Білосніжка, чарівне зеркало і королева. Вона зла, вона хоч Білосніжка була дуже красивою, а вона була некрасива королева. І там, і там чуть йдемо далі. Тут є зла королева. Ось якийсь дядя.
Угу. І чим там воно закінчилось? Це якийсь дядя. Що він далі?
Закінчилося, потім буде. Ось. Тут дядя Білосніжка. Всего лишь три Білосніжки і дяді два.
Ідемо далі. Ось. Тут Білосніжка з звірятками, що тут дядя з королевою.
Чим воно закінчилось, розкажи краще.
Потім буде, коли вже до кінця дойде.
Давай далі.
Листаємо далі. Ось. Тут Білосніжка з звірятками побачили кар... хатинку, там, де живуть гноми. І тут їли всього лиш три. Ідемо далі.
Тут що вона робить?
Тут прибирає своїми звірятками і вкладується спать увесь у ніч. Вкладується. А тут всі йдуть гноми. Тут чихань. Він не вміє балакати. Тільки отак. Не вміє балакати. А всі остальні гноми вміють балакати. Піш... Ідемо далі. Ось тут гноми, Білосніжка. Тут. Так. Тут є відьма своїм вороном, чарівне зеркало.
Угу. Що вона робить там з чарівним зеркалом?
Вона, вона все балакає з чарівним зеркалом, потім вона там е, і тут ось зла чаклунка перетворилася на бабу Ягу, а вони знов гнома, гном, гномами там е, тут е, всім тут е, вона тут всім приготувала їжу.
Ще що вона робила їм там?
Що тут, тут танцювала з ними, як на оцій картинці.
Угу.
Тут зображено. Так, тут гноми, Білосніжка і Баба Яга І-і-і-і-і. Ва-ха-ха-ха-ха. Іде?
Страшна, в общем, да?
Да, отака зла.
Страшно.
І ось тут вона даває Білосніжки яблуко, а тут вона умерла, нагризна, загадала бажання. Тут всі звірята злякалися. І йдемо далі. Тут всі гноми убиють тут оцю злу чаклунку, королеву, а тут всі тягають, щоб Білосніжку спасати. І тут вони всі то Білосніжка, а тут Баба Яга і гноми. І йдемо далі. Тут убили бабу Ягу, і тут вони, вони, вони тут е, плачуть за свою Білосніжку, що вона умерла. Тут йдемо далі. Скоро закінчиться. Прийшов принц її поцілувати. І тут всі гноми побачили принца, він поцілував, і Білосніжка відкрила очі. Тут, тут всі гноми і Білосніжка з принцем ідуть до свого замку. Принц привів її до свого замку. І тут все дочитаю. Зараз Теді вибере другу книжку.
Ти ще хочеш розповісти про ще якусь, да?
Да.
Так, що це у тебе за книжечка, розкажи.
Це Дамбо, вона прислала мені саме последня.
Угу. І про що йдеться в цій книжечці?
Книжечці. Зараз покажемо їм телеглядачам. Так. Історія про Дамбо маленького.
Хто це такий?
Це Дамбо такий малюсенький слоник. Тут слони, всі тут клоуни. Тут воно пахне якомусь так.
Краскою, да?
Угу, краскою пахне.
Ой, чого ти відкручуєшся?
Розповідай далі.
Зараз. Я тільки що пила воду, зараз далі йдемо. Тут лелеки, в кожного є пакуночок одної дитинки. В кожного є своя дитинка, ну поскільки там в них є. Зараз піде. Тут сім'я тигрів одразу п'ятьох, сім'я жирафів одразу одного, а сім'я ведмежат одразу двойньох. Сім'я, сім'я бегемотів, сім'я бегемотів лише одного і кінгуру одного. Лише місіс Джамбо не отримала свою дитинку. Так, тут лелека є пакуночок для місіс Джамбо. І тут пакуночок був такий важкий, що аж провалювався крізь землю. Тут Дамбо вже народився з великими, з великими вухами.
З нього всі сміялись, да?
Да, сміялися.
Давай далі. Так, що далі відбулося?
Тут вона, мама вклала свого синочка, щоб він міг заснути. Тут всі дяді, щось там, і там Дамбо з, на спині з лялькою маленькою. І тут вони всі вирушили. Оце хтось, я не знаю, хто це. Йдемо далі.
Тут всі хулігани оці сміялися над Дамбо, бо того, що такі великі вуха. Місіс Джамбо так розлютилася, що одного з хуліганів тут Теді вибрав наступну книжечку, но це последня. І він і ми прос- розповім про неї наступного разу. І, і, кол, і, і там мені які іще завгодно книжечки прийдуть, і я вам про них теж розповім, і всякі там про Лего Френсі, і підписувався на канал до нас Перлинка. Всім пока-пока!
Пока-пока.